Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. В першу чергу я хочу попросити, щоб ви всі перебували в безпечних місцях та не ігнорували повітряні тривоги. Адже зараз іде масована атака шахедами на Україну. Тому віримо в ЗСУ і ховаємося. І на початку відео я хочу подякувати ЗСУ за те, що вони роблять все, що в їхніх силах, щоб ви були в безпеці, щоб вам не загрожувала ніяка російська агресія, атака. Тому давайте разом допомагати Збройним силам України, допомагати волонтерам, які підтримують Збройні сили України. Адже пам'ятайте, що без сильного тилу не буде сильного фронту. І ми потрібні нашим захисникам рівно так само, як вони потрібні нам. Тому я вважаю, що обов'язок зараз кожного українця – це допомога нашій армії. І також хочу нагадати про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». <coughs> Перепрошую, я трошки захворів. Отже, зараз ми збираємо кошти на пристрій нічного бачення з універсальним кріпленням для голови, запчастини для автомобіля, для одного з підрозділів, з яким ми вже давно працюємо, на форму для одного бійця, бо його мобілізували, а в нього немає нічого, і його треба вдягнути і екіпірувати. І також будемо допомагати збирати на автомобіль одному підрозділу, автомобіль яких був знищений в бою. Тому прошу долучайтеся. І також нагадую, що вчора закінчився 13-й етап нашого аукціону, а в середу почнеться 14-й етап нашого аукціону. І хочу подякувати Андріям, які в цей час, поки я перебуваю за кордоном, взяли на себе організаційну роботу і все чудово роблять. Пакують лоти, підбирають лоти. Вони молодці. І також, якщо ви маєте бажання підтримати канал, то можете підтримати. Картка є в описі до цього відео та скролиться внизу. <coughs> Перепрошую. І давайте перейдемо до наших новин. І за доброю традицією, перші новини у нас з України. І першою новиною у нас буде новина від компанії Woodcat. Вони 24 числа будуть відкривати передзамовлення на настільну гру «Хроніки Мегаполіса Capital Lux 2». Це є продовження настільної гри, яка виходила в 16-му році, перепрошую. Це карткова гра, і Мене обкладинка насправді привабила, тож я буду чекати більше інформації від Woodcat про цей проект. Також вони будуть видавати настільну гру «Острів скарбів». Вже вони завершують верстку файлів та готуються передавати файли до виробництва. Молодці Woodcat. І ще новина від них – це те, що вони будуть локалізувати настільну гру Western Legend. <coughs> Legends, перепрошую. Тож, як приємно дивують мене Woodcat, це те, що вони не беруть одне закордонне видавництво і працюють з ним постійно, а в них проекти абсолютно від різних і не пов'язаних між собою видавців. І це круто, Woodcat молодці. Наступні новини у нас будуть від компанії Geekach. Це те, що сьогодні у вільному продажі вже буде настільна гра «Таємні лідери», і ви можете її придбати у будь-якому вашому улюбленому магазині настільних ігор. Ми з нашими патреонами передзамовляли цю гру ще на Кікстартері, там була можливість обрати українську мову. Ми зіграли її вперше на Tabletop симуляторі, вона нам страшенно зайшла, і ми так гарно її розрекламували в чаті патреонів, що зібрали 20 людей, які також передзамовили її. <clears throat> Так, я зараз секунду музику поміняю, бо щось вона погано у нас звучить. А і також гікачі сказали, що за Northwood гра вже перекладена, готується до друку, і в листопаді вже повинна бути надрукована і лежати у них на складі, так як ця гра буде друкуватися в Україні. Тож чекаємо більше новин. По обкладинці вона така дуже няшна, і це соло-гра. Це друга соло-гра, яка буде видана українською мовою, і це прекрасно. Наступні новини у нас будуть від компанії Kilo Games. Перше, це те, що вони підписали договір на переклад, локалізацію настільної гри «Епічні сутички бойових магів». <coughs> Друкувати планують вони її в Україні. Тож, я думаю, що як ціна, так і терміни мають бути доволі файними. Тож, чекаємо більше новин від Kilo Games. Ця гра насправді є така доволі, я навіть не знаю, відгуки про неї дуже різні, комусь вона подобається, комусь вона не подобається, десь приблизно так само, як і Манчкін. Мені вона подобається артами і ігроладом, загалом прикольна карткова гра для веселої компанії. Тож не бачу, чому б їй не заговорити українською. І це чудово. І там маю надію, що Kilo Games дуже добре пропрацюють над назвами, тому що назви в тій грі, це назви карт, це і ключове, і там їх треба зачитувати смішними голосами, і це просто неймовірно. Також трошки оновлення є про настільну гру ЗСУ. В Ессені Kilo Games продали четвертину накладу.
Перепрошую ще раз. І решта тиражу буде роз'їжджатися. Це англомовний тираж, наголошую, не україномовний, але буде роз'їжджатися по магазинах Європи. І також, я так підозрюю, що найближчим часом Kill Games нам скажуть, коли ж вона заговорить українською. Тому давайте перейдімо, це була остання новина з українських настільних ігор, і перейдемо до новин світу. І перша новина у нас це Oswarm 2.0. Це кооперативна настільна гра, це буде <clears throat> ще один кікстартер. Якщо ви пропустили перше, ви можете приглянутися до цієї гри. Загалом це була дуже успішна гра в 2019 році, яка зібрала майже 2 мільйони доларів. І, як пам'ятаєте, тоді прийшов у гості увесь світ ковід, і тираж тоді затримали, але бакери отримали в середині 2022 року. Загалом відгуки були дуже добрі про неї, і вона зараз перебуває в Hottest на BGG з доволі високим рейтингом 9,3. І в цій грі ви будете мати 12 персонажів, якими можна буде керувати. Та, як пишуть творці, що там буде 500 предметів, які можна буде викрадати, 84 події, і буде 24 сценарії в грі, яку буде потрібно пройти. Загалом це буде кооперативна сюжетна гра, де треба буде бити пики босам монстрів. Мінічки там прекрасні, ну в попередній версії. В цій ми побачимо, коли вже буде повна, як це, до завершення йти кампанія, тому що я думаю, що там летпледжами буде багато цікавого. І що цікаво, там будуть секретні коробочки, це будуть міні, якісь, я так розумію, квести, які треба буде проходити. Ну, цікаво, будемо чекати більше новин. Загалом гра виглядає просто чудово. <clears throat> Наступні новини у нас від компанії Pandasaurus Games. Вони підписали договір про співпрацю з компанією Atlus, яка, власне, є розробником комп'ютерної гри Persona 5 та Persona 5 Royal. І вони будуть адаптувати цю гру на стіл. І це буде, робити це буде Емерсон Мацучі. Він є автором Century Eastern Wonders і Foundation of the Rome. Ну, подивимося, загалом виглядає цікаво. Я не є сильним фанатом аніме стилю, але комп'ютерна версія гри дійсно виглядає дуже цікаво та красиво. Тож подивимося, тому що, як пише співвласник Pandasaurus Натан Макнейр, він сам не може дочекатися, тому що йому подобається Persona 5 Royal, і він дуже хоче, щоб вона стала настільною грою.
І в 23-му році обіцяють вже її випустити. Тож будемо чекати ближче до кінця, звичайно, 23-го року. Але побачимо, що з того всього вийде. Наступна новина про настільні ігри у всесвіті Майнкрафт. Корова доїться, бо носить золоті яйця. Але, як відомо, що перша гра по Майнкрафту вийшла навіть доволі непогана. Цього разу ми отримуємо дві коробочки Minecraft Portal Dash. Це гра, де вам потрібно буде втікати з <coughs> підземного світу Майнкрафту, пробувати дороги, здобувати ресурси, з'єднувати їх, я так розумію, робити портали і втікати від, власне, поганців. Наступна гра – це Minecraft Heroes of the Village. Це кооперативна буде настільна гра, де вам потрібно буде захищати села від цих Illagers, які були в Майнкрафті. Це, власне, ці такі злі люди, які приходили та руйнували села. І вам будуть також в цій грі допомагати ваші тварини, які будуть вам давати особливі вмілості. І, отже, планується вихід Minecraft Portal Dash в листопаді. Роздрібна ціна планується в районі $40, а Minecraft Hero of the Village буде ексклюзивно випущена для мережі Target також в листопаді за роздрібною ціною $25. <coughs> А загальний продаж Minecraft Hero of the Village має надійти у січні 2023 року. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається оця ексклюзивність Target, тому що ми не в Штатах, і щоб замовити в Таргеті якусь гру, то треба трошки покохатися з VPN, і це мені не дуже подобається. Ну, але я так розумію, що Target приносить нормальні прибутки, тому видавці на це йдуть. Їдемо далі. Наступна новина у нас для фанатів Террамістики. Хто пам'ятає, колись ми розповідали про спрощену версію Террамістики під назвою Terra Nova, а цього разу прийшла інформація, що буде складніша версія Террамістики. Не знаю, куди вже далі, але вона буде. Презентували її на шпілі цього року. І, власне, ця нова частина буде називатися Terra Mystica Age of Innovation. Я маю лише фотки дві, які вдалося знайти на просторах інтернету. Це, власне, компоненти цієї гри. І, як кажуть розробники, це буде Terra Mystica на стероїдах. Чесно, ну, не знаю, ну окей, подивимося. Чекаємо більше новин, наразі не дуже багато новин. <coughs> Але сказали, що основний кістяк механіки буде взятий з Террамістики, просто на нього буде нарощено трошки більше м'яса.
Навіть не знаю. Один з гравців, який тестував, власне, цей Age of Innovation, сказав, що карта буде двохстороння. На одному боці буде для двох-трьох гравців, для іншого, відповідно, більше. Колір вони трошки наситять, буде вона більш чітка, бо в терамістиці вони такі доволі пастельні були. Вони і тут лишаються пастельними, як ви бачите, але навіть так здалеку видно, деяка територія. І хто не грав Терамістику, то я вам нагадаю, що це гра, де вам потрібно будувати, тераформувати землю під свої фракції, щоб вони себе почували добре на цій новій землі. І загалом кажуть, що буде випущена гра в 23-му році, але поки що чіткої дати немає. Тому будемо чекати більше новин. Арти, в принципі, доволі гарні. Мені сподобалися арти на планшетах. І будемо чекати більше і більше новин. Наступний проект <coughs> Stifling Dark – це гра з прихованим переміщенням, в якій один з гравців полює на інших гравців, і багато хто її порівнює з Dead by Daylight. Я так нагадую вам, що Dead by Daylight буде мати також цього чи наступного року свою настільну версію. А тут загалом, що цікаво, ви будете мати такі, на жаль, кращих фотографій нема, повірте мені. Будете мати такі жовті, ну, в Вархаммері це лінійки пострілів. Тут в цій грі це будуть світло від ліхтарика, де ви будете накладати його на мапу і бачити, які ж предмети там заховані. Адже ваш головний антагоніст буде намагатися за цей час, поки ви шукаєте речі, які його видадуть, і ви його розкриєте, і він, скажімо так, піде в тюрму. Він за цей час буде намагатися вас вибити з гри і не даючи вам, власне, цього зробити. Загалом виглядає дуже цікаво. Kickstarter кампанія зараз триває, триватиме вона до 3 листопада. <clears throat> І базова коробка там буде $50. І доставка гри планується на лютий 2024 року. Так, трошки треба почекати, і це мені не дуже подобається. Але вже які. Але загалом проект дуже цікавий. Якби хтось з українських видавців до нього приглянувся, то це було, я думаю, було б дуже класно. І наступна гра у нас по округу Harrow. Це є комікс. В Україні його локалізує компанія Molfar Comics. Отже, в цій грі ви будете грати За протилежні фракції. Це буде асиметрична гра, тобто кожна фракція буде мати свою механіку гри. Загалом виглядає просто неймовірно класно. Зараз іде Kickstarter кампанія, якщо бажаєте подивитися, то біжіть на Kickstarter та дивіться, вона просто, ну, чесно, виглядає просто неймовірно класно. І також, що вони додали ще третю фракцію. Це ви зможете зіграти за відьму, яку, власне, стратили та спалили в окрузі Геров, яка бажає повернутися до того міста та знов над ним керувати. Поки що по механіках мені не дуже зрозуміло, що там буде, але загалом, кажу чесно, подивіться Kickstarter кампанію, ви не пожалієте. <coughs> І отже, пам'ятайте, що тут буде дівчинка, сім'я, яка хоче знищити місто, дівчинка, яка хоче захистити місто, і буде відьма, яка, власне, буде, я так розумію, нищити усіх. І також така собі мікроновина, більше інформації, на жаль, немає, але це те, що скоро буде рольова гра по Assassin's Creed, і робити її будуть мої улюблені Сімони і Cool Mini or Not, якщо ви не знаєте. Подивимося, що це буде, адже вони вже пробували робити рольовку Сімони, але над цією грою буде працювати автор, який є автором настільної гри The One Ring по всесвіту Володаря Перснів. І подивимося. Раніше Сімона, власне, випускали Zombicide Chronicles, яка, ну, принаймні, вона не стала настільки популярною, щоб про неї говорили з кожного телевізора. Ну, але вже як є. І це всі новини на сьогодні. Я нагадую вам, що потрібна підтримка ваша по наших зборах, тому що ми збираємо зараз на доволі цінні речі, ми не можемо їх закрити. Якщо ви <coughs> маєте бажання, ви можете прийняти участь у аукціоні, таким чином допомогти нам збирати кошти. Якщо ви не маєте бажання чи змоги приймати участь у аукціоні, ви можете просто надіслати гроші на картку Міпло Спротива. Номер картки є в описі до цього відео, то також скролиться тут на екрані. І також я нагадую, підтримуйте своїх волонтерів, тому що лише разом ми можемо подолати цього ворога. І якщо маєте бажання, можете підтримати канал, номер картки також є в описі до цього відео. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!